Всім привіт, друзі! З вами Kotik. І сьогодні ми знімаємо відео.
Смішні приколи.
І напоминаю еще. Підпишися на канал, постав лайк. Та не забудь колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Та ще й хочу вам сказати чесно. Хочете поговорити? Зараз можете поговорити зі мною. Можете зараз написати в коментарях, що ви хочете. Я в минуло потім, коли зроблю друге відео, буде ваші коментарі видно. А зараз невеличка реклама.
У мене такий був невеличкий конкурс. І дивіться, що мені прислали, як це красиво. І ще по секрету скажу, будуть скриті слова. Напиши потім в коментарях, які є слова на цьому відео. Ну а зараз у нас будуть приколи. Тільки не забудь, бо я вкушу: підписка, лайкосик, колокольчик та коментар. Дякую, що ти такий приємний, ти мій пушистик. Реклама закінчена. Друзі, а ви знали, що вже серіал почнеться через 10 секунд? Ти готовий? Молодець! А тепер постав лайк. Раз, два, три. Хочете смішні приколи? Їх буде тільки два. А наступному відео, коли ви наберете 10 лайків, я випущу ще два. От слухайте перший. Сижу я один і слухаю. А що це й несуть мені? Іду я за ним. Він іде в хлів, щось дає й комусь там їсти. І повертається назад. А коли я до нього підходжу, а він з руками пустими. І мені їсти не даває. А потім бац, а в нього з'явилося, і він з'їв цей кусочок м'яса. І останній смішний прикол. Якщо вам буде смішно, ставте лайки. Бо більше приколів я ще задумаю потом. І от другий.
Сидів кот. І він думав, мені йти на город ловити мишей, чи мені дома їсти тільки м'ясо. І він вибрав дома сидіти тільки м'ясо. Зранку прийшов до нього хазяїн і говорить: "Так ти поїв?" Я кажу: "Чого я поїв? Я нічого не їв". "На, їж". А він нічого не дав, а тільки показав, де їсти. Я побіг, а там бац, для мене шашличок. Я думав, що це за прикол. Після цього приколу я трошки не знаю, що зробив. І потім його набив, а він злякався і побіг додому, і більше не виходить ніколи. Став лайк і підписуйся на канал. А більше приколів хочеш? Підписуйся на наш канал. Та всім пока-пока!